Сьогодні Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Дату 29 серпня обрали для увічнення героїзму і самопожертви бійців, які загинули в 2014 році під Іловайськом. Українські сили потрапили в оточення після того, як Росія в серпні 14-го ввела на Донбас регулярні війська. Окупанти порушили домовленість про гарантії безпечного виходу і розстріляли із засідок українські війська на марші. Смертельна дорога пролягала через поля соняшників. Саме під ними сотні військовослужбовців та добровольців поклали свої життя. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Втрати під Іловайськом залишалися найвищими військовими втратами за весь час існування незалежної України аж до розв'язання Росією повномасштабної війни в лютому 2022 року. Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброї ночі. От якщо ми говоримо про наші втрати, то якщо вже говорити про повномасштабне вторгнення, то від 24 лютого Валерій Залужний назвав цифру у 9 тисяч загиблих наших героїв, наших оборонців, наших захисників. Ось Архів національної пам'яті, що він робить для того, щоб увічнити подвиг наших захисників і зафіксувати злочини рашистів?
Так, насправді дійсно хороше питання, тому що нам важливо пам'ятати героїв, і нам важливо робити так, щоб про цих героїв знали не лише їхні рідні, а й, очевидно, на їхніх прикладах виховувалися в школярі і студенти. Ну, власне, наше завдання як Архіву національної пам'яті, як державної інституції, власне, показати тяглість між сучасною історією і тим, що відбувалося в ХХ столітті. Тобто нам важливо показати, що насправді цей український опір, ось цей активна протидія російським військам і взагалі Росії як такій, власне, вона не почалася там з 2014 року чи з 2022 року. Нам важливо показати про те, що це така війна тривала насправді вже сотні років, і так чи інакше ця війна повномасштабно, власне, була прогнозована. І нам важливо показати, що в ХХ столітті наші українці так само активно виступали за незалежність. Тобто у нас були там 100 років тому активні бойові дії, пов'язані з дієвою армією Української Народної Республіки. У нас були українські січові стрільці, українська Галицька армія вже Західноукраїнської Народної Республіки. У нас були активні, нерегулярні, але активні повстання проти радянської влади, які тривали фактично всі період до періоду Другої світової війни, і активні селянські повстання навіть в період Голодомору, що теж для багатьох є відкриттям.
Ось, і вже, власне, події Другої світової війни – це те, що українці, власне, брали участь не лише в антигітлерівській коаліції, я маю на увазі в складі, як теж дуже багато про що говорила радянська пропаганда, в складі Червоної армії, але з іншого боку українці брали участь активно і в інших формуваннях, тому що на той час в 39-му році, наприклад, Західна Україна, вона входила в склад Польщі, і, власне, якщо порівняти, то, наприклад, українців загинуло декілька разів більше, ніж самих поляків в складі війська польського. Ну і очевидно, що нам треба пам'ятати про тих українських героїв української повстанської армії, які активно боролися зі зброєю і боролися проти обидвох режимів. Я маю на увазі і комуністичний, і націонал-соціалістичний. Власне, вся оця історія, плюс перед тим вояки-козаків, власне, середньовіччя, потім, перед цим ще вояки, які брали участь в захисті, в обороні Київської Русі. Власне, всі ці люди, вони є фактично є в єдиному такому рамені, і, очевидно, нам важливо говорити про те, що вони всі є тяглими цієї історії. Тому нам важливо показувати оцю тисячолітню історію нашого успішного українського війська.
Я знаю, що ваша установа проводить також майстер-класи. І от, зокрема, останній з таких називався «Як знайти репресованих родичів». Можете дати поради українцям, які шукають своїх?
Та, хороше, дякую за запитання. Та, дійсно, ми буквально от в суботу в Києві проводили в рамках історичного фестивалю такий майстер-клас. Якщо коротко дати поради, найпростіше знайдіть в YouTube канал Архіву національної пам'яті. Там є 5 відеороликів. В цих 5 відеороликах ми розказуємо, як і що шукати. Тобто, якщо дуже коротко, тезово, то спершу треба виконати домашнє завдання, тобто зібрати максимум інформації в родині, прізвище, ім'я по батькові, дати місце народження, обставини репресії. Друге, є інтернет-бази даних різноманітні, в яких є якась частина інформації, яка постійно поповнюється. Потім, власне, звертатися в архів, архів СБУ, архів МВС, державні архіви областей за місцем народження, проживання. От, і вже, в принципі, дуже велика кількість цих звернень закінчиться тим, що справи є, і навіть незважаючи на те, що зараз триває війна, архіви працюють, архіви отримують звернення, архіви надають відповіді і навіть сканують електронні копії справи, надсилають заявникам для того, щоб, власне, теж показати оцей паралель, тому що я знаю декілька там десяток людей, в яких, наприклад, свого часу батьки, чи там вже діди, прадіди працювали, воювали в складі Української повстанської армії, а зараз вони безпосередньо самі захищають зі зброєю в руках незалежність України.
Дякую вам. Спасибі. Ігор Кулик, директор архіву національної пам'яті, долучався до нашого марафону.